Моя особиста історія зі строкової служби в українській армії, і на прикладі цієї історії мені хотілося би пояснити, що зараз відбувається в Україні. Командир мого підрозділу мене ненавидів протягом усього терміну служби. З самого початку він зрозумів, що я ненавиджу підкорятися і що я саме та людина, якій потрібно створювати найбільше проблем, навіть на порожньому місці. Я вже не пам'ятаю, що я конкретно зробив у той раз, але коли він вкотре мене сварив, від нього почались погрози посадити мене до в'язниці, де він прямо казав, що мене будуть гвалтувати. А потім він сказав те, що дало мені зрозуміти, що я не повернуся в українську армію навіть під дулом автомата. Він сказав фразу, що якби я був на фронті, він мав би право дати мені наказ йти на вірну смерть, тобто дати мені прямо наказ йти вмирати, і я не мав би права відмовитись. Тобто мій командир дав мені чітко зрозуміти, що в армії моє життя не варте нічого, і відповідальність за свою смерть він нести не буде. І тепер порівняйте мою ситуацію в масштабі цілої країни, і ви зрозумієте, чому так багато стає кладовищ та могил. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.